Сьогодні їхав в автівці по Еміратам. Так така думка з'явилася. Чому завдяки управлінню транспортного засобу ти можеш для себе так вирішити темп життя, ритм життя, які рішення приймає кожен водій, який разом з тобою рухається в 10 <laughs> полос, розумієте? Це тільки можна уявити, так? І також ми зараз проходили тренінг «Спіральна динаміка», і є там різні рівні, різні меми, різні рівні мислення, різні рівні цінності. Да? І от мені здається, що Емірати дуже велика така різниця між цінностями, наприклад, там синього або червоного рівня. Да? Ось коли ти їдеш за кермом, і кожен раз ти так підрізав, підрізав. Тобто червоний стиль управління, це потрібно бути готовим. Якщо хтось з вас десь їздив в Європі, там, в Україні або ще десь, то в Еміратах, коли ви приїжджаєте, то всі відпочивають. <laughs> Я вам гарантую, червоний рівень — це такий, знаєш, для того, щоб кудись повернути, потрібно підрізати. Не просто підрізати, десь міліметри якісь лишаються, і тільки ці міліметри кажуть, ти створив якусь небезпеку або ні. Розумієте? Як ви про це що думаєте? В якій країні зараз ви знаходитесь і який рівень мислення, і як це мислення можна зрозуміти, наприклад, через управління транспортним засобом?